Втретє вже приходжу, не можу ніяк отримати посилку.
Величезні черги і дуже повільна робота персоналу. Люди дедалі більше нарікають на відділення «Укрпошти» на вулиці Миколи Сингаївського, колишній Новооскольській в Ірпені. За кілька днів у наш чат-бот в Telegram надійшло ряд таких повідомлень.
Посилка з Китаю прийшла швидше, ніж я її забрала на Новооскольській. Це найгірше відділення «Укрпошти» в Ірпені.
Укрпошта на Новооскольській – це жах. Кілометрові черги, працівники повільні та грубі.
Тож ми вирішили розібратися і приїхали до цього самого відділення «Укрпошти». Зараз 10:30 ранку і, як бачимо, черга уже близько з 30 людей. Це відділення в мікрорайоні Ірпеня «Синергія». Пан Олександр розповідає, користується його послугами вже 3 роки, відколи воно відкрилося, але останнім часом дуже невдоволений.
Простояв десь часа два, години дві. Не дочекався, змерз, пішов. Думаю, прийду завтра зранку. Прийшов зранку, ще більша черга.
Але згідно з відгуками в Гуглі, черги не єдина проблема. Люди скаржаться і на ставлення працівників. Запитуємо в людей в черзі.
Я до персоналу взагалі претензій не маю, я їм, чесно, дівчатам співчуваю. Того, що за цілий день прийняти таку кількість людей, да, це енергетично дуже тяжко.
Більшість людей в черзі кажуть, все це через маленьке приміщення всередині відділення.
Приміщення дуже мале. Посилки вон гамузом скинуті, вони бігають, шукають їх всіх, що можна, кидають все, починається в них паніка. Все, 6 годин закінчилась робота, всіх вигнали.
Весь зал завалений, вони шукають ті посилки дуже довго і дуже, дуже незручно. Я вирішила для себе вже не буду користуватися більше, на нову почту треба переходити, тому що це неможливо так.
У приміщенні справді ніде яблуку впасти. Гори посилок просто біля ніг відвідувачів. На наш запит поспілкуватися з працівниками відділення отримуємо таку відповідь.
Ні, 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 звертайтесь до нашої прес-служби. Хрещатик 22.
У цей час у Фейсбуці гендиректора акціонерного товариства «Укрпошта» Ігоря Смілянського що не пост, то позитивні досягнення. Один з останніх – анонс про відкриття нових відділень, які працюватимуть виключно з посилками, та переформатування старих.
Тож чекаємо вас у нас, бо черги тепер будуть меншими, а отже надаватимемо послуги швидше та комфортніше.
Звучить дуже оптимістично, тож будемо слідкувати за змінами. А поки від інформаційного агентства ITV надсилаємо запит на офіційний коментар стосовно роботи відділення «Укрпошти» на вулиці Миколи Сингаївського в Ірпені. Ми будемо слідкувати за розвитком подій та обов'язково повідомимо вам.